Вже традиційно тижні перед великодніми святами – це час для добрих справ.
Так, дійсно, традиційно
От і в цьому році з першого квітня стартував благодійний проєкт «Тижні добрих справ». Ми зустрілися з заступницею міського голови Людмилою Задорожною та з
своє тепло, свою домашню випічку від
Ті, що знаходяться на території нашої Подільської громади.
начальником управління культури та туризму Анною Вишневською, аби поговорити про проведення благодійного проєкту.
залишатися байдужими підприємців.
Ми знаємо, що розпочато тиждень добрих справ. Розкажіть про цей проєкт, з якою метою його реалізовано і які рамки проведення.
Так, дійсно, у Подільській громаді традиційно затверджений розпорядженням Подільського міського голови заходи і програма до благодійного проекту «Тиждень добрих справ». Враховані всі напрямки і є пріоритети, по яким будуть проводитися ці всі заходи в Подільській громаді. Першочергово це ж, звісно, допомога нашим Збройним силам України. Домашні великодні подарунки будуть зібрані і відправлені. В цьому участь будуть брати всі структурні підрозділи Подільської міської ради, і комунальні підприємства, і установи, всі долучаються, і кожен своє тепло, свою домашню випічку відправимо тим, хто сьогодні на передовій зброєю в руках тримають і обороняють нашу рідну Україну. І, звісно ж, всі незахищені верстви населення, також ми за них пам'ятаємо, дбаємо, і будуть проведена низка заходів різного плану для підтримки, допомоги, майстер-класи, благодійні ярмарки. Тому, користуючись можливістю, хочу звернутися до всіх небайдужих мешканців, до наших підприємців, підприємців, установ і підприємств різної форми власності. Будь ласка, не залишайтесь байдужими, відкривайте своє серце і долучайтесь разом з нами до проведення наших заходів. Один ще пріоритет – це сім'ї наших загиблих героїв, це їх дітки. Завжди їх відвідуємо напередодні Великодня, і це буде вже традиція. Також буде організовані заходи для дітей наших героїв. Ну і, звісно, пам'ятаємо за наших ветеранів. Наші освітяни відвідують ветеранів освіти, спортсмени ветеранів спорту, ніхто не залишиться поза увагою. Традиційно проводиться напередодні Великодня. Вшановуємо пам'ять наших ветеранів, хто вже помер, і завжди облаштовуються їх поховання, приводяться до ладу пам'ятники. За цим завжди дбають. Кожен заклад має закріплені за собою могили, за якими вони доглядають і приводять їх до ладу.
Анна Миколаївна, розкажіть, які події заплановані в рамках благодійного проєкту «Тижні добрих справ»?
Вже розпочато збір натуральної допомоги для уразливих верств населення, то хочу закликати всіх мешканців нашої Подільської громади долучитися, якщо ви маєте змогу, якщо маєте таке бажання. І ну, наперед хочу сказати, що вісімнадцятого числа відбудеться передача цієї матеріальної допомоги, це, це натуральна матеріальна допомога Пріоритет наданий дітям-інвалідам та родинам, які опинилися в складних життєвих обставинах. То навіть самі мешканці, самі представники організації можуть прийти на цю передачу і передати особисто, як кажуть, з рук в руки тим, хто цього потребує. З четвертого числа було заплановано, але, на жаль, погода трішки не дала це зробити, але в межах, в межах цього проєкту обов'язково відбудеться прибирання братських могил та місць поховань Другої світової війни, ті, що знаходяться на території нашої Подільської громади. Також, як казала Людмила Іванівна, відбувається відвідування ветеранів освіти на дому, відвідування ветеранів спорту на дому, то закликаємо і інші організації доєднатися до цієї акції, відвідати тих людей, які працювали в цих організаціях, установах. Зараз вони вже на відпочинку, на пенсії, то, мабуть, їм, якщо потрібна якась допомога, це і буде наша добра справа, яку кожен з нас може зробити. п'ятого числа вже відбувся майстер-клас для дітей С Ж О і просто дітей всіх бажаючих в селі Липецьке та село Олександрівка. Ну і як казала Людмила Іванівна, пріоритетним напрямком дійсно є допомога нашим військовим. То з сьомого числа ми розпочинаємо акцію, яка називається «Подаруй З С У домашній Великдень». Ми хочемо передати частинку домашнього тепла, нашої любові нашим військовим, просто їх підтримати, виказати їм свою повагу, свою шану до них і про те, що кожен з нас пам'ятає про них і переживає, щоб все в них було гаразд, щоб вони були живі, здорові, повернулися додому. До цієї акції теж можуть приєднатися люди, просто бажаючи, це треба зателефонувати та приєднатися. дев'ятого числа відбувається кулінарний майстер-клас для дітей-сиріт, інвалідів та дітей, які проживають в Д Б С Т. В одинадцятого числа запрошуємо всіх бажаючих о чотирнадцятій годині в міському будинку культури відбудеться обласний багатожанровий фестиваль для людей з інвалідністю «Джерело надії». До речі, хочу сказати, що дуже дійсно велика географія цього фестивалю стала. До нього долучаються не тільки наші подільчани, наша громада і Подільський весь район, а й деякі області. В цьому році цей фестиваль вже традиційно відбувається як онлайн, так і офлайн. Він буде містити дуже багато номерів, скажу одразу, тому що в режимі онлайн зареєстровано більше сімдесяти учасників, буде виставка народної творчості, то запрошуємо і підтримати цих людей, тому що ну, найголовніша мета – це адаптація їх, їх допомога, щоб вони відчували себе ну, рівними серед нас в суспільстві. З дванадцятого числа, це субота, але теж хочу зауважити, що погодні умови трішки не дають це зробити. Виникла така цікава ідея висадження алеї троянд. Це не просто ідея, ці троянди будуть символізувати нашу шану загиблим нашим воїнам. То троянд буде висаджено рівно стільки, скільки наших хлопців та дівчат загинуло, на жаль, на війні.
п'ятнадцятого числа дуже цікава подія, у нас відбудеться майстер-клас з писанкарства. Ну, до речі, скажу, що це дійсно те писанкарство, яке має бути. Це писачки, це воск, віск, це фарби відповідні. Тобто, кому це цікаво, можна зробити свою писанку і забрати її додому. Дуже, дуже цікавий майстер-клас проводять майстри, які дійсно цим займаються, професійно займаються, то можна долучитися. З п'ятнадцятого числа, як вже сказала Людмила Іванівна, відбудеться відвідування родин загиблих військовослужбовців, родин, в яких близькі та рідні знаходяться в полоні або безвісті зниклі. шістнадцятого числа відбудеться благодійний збір коштів «Подаруй дитині надію». На жаль, є дітки, які сьогодні гостро потребують нашої допомоги. Це дітки онкохворі. На жаль, такі діти є в нашій громаді. Дай Боже їм здоров'я, але разом ми можемо їм трішки допомогти, тому що, ну, дійсно лікування воно коштує недешево, і це переїзди, знаходження в лікарні і так далі. То просимо всіх долучитися. сімнадцятого числа відбудеться ще один великий майстер-клас, кулінарний майстер-клас для дітей-переселенців та дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Ну і вісімнадцятого числа вже просто, ну, накануні, <laughs> так скажемо, Великодня відбудеться вручення натуральної допомоги дітям-інвалідам і родинам С Ж О. Основна мета нашої сьогодні програми, я так думаю, це залучити якомога більше людей для того, щоб кожен зробив свою добру справу. То не проходьте просто поспіль. Якщо ви бачите, що людині потрібна допомога, просто зупинитися і їй допомогти. Іноді просте слово, іноді якісь просто зупинитися, поговорити, щось допомогти, перенести, віднести. Це буде нашою доброю справою. І тоді мир, мир стане добрішим, ми станемо добріше. Ну і долучимось, звісно, до тижня добрих справ, щоб цей тиждень добрих справ був не тижнем і не місяцем, а цілим, мабуть, роком.
Закликаємо всіх мешканців нашої громади взяти участь в благодійній ініціативі та стати частиною великої справи. Долучитись можуть як окремі громадяни, так і підприємці, працівники установ та організацій. Ви можете передати одяг, продукти чи ліки, підтримати тварин або приєднатись до прибирання територій. Також можна допомогти як волонтер чи взяти участь в благодійних заходах. Кожен внесок важливий, адже саме з маленьких кроків починаються великі зміни. Ірина Десюк, Олексій Мягі, телекомпанія ПЕТ.